Вітаю усіх! Сьогоднішній урок у нас пройде у відеоформаті. Для того, щоб ми могли розглянути тему, яка називається «Узагальнення з теми топографія та картографія», ми повинні виконати були для отримання тематичної оцінки за цю тему три практичні роботи. У нас е, залишилась не розглянутою практична робота номер три через повітряну тривогу. Тому зараз я пишу відео зразок того, як потрібно виконати декілька завдань цієї практичної роботи. Сам зошит для практичних робіт я додала вам у вкладці «Підручник, картки та довідкова інформація». Ви на сторінці одинадцятій можете побачити, як звучить тема практичної роботи, визначення за градусною сіткою географічних координат, азимутів, відстаней. Тобто ми сьогодні з вами працюємо з географічними картами. Усі потрібні карти я додала до цього завдання, а ті завдання, які потрібно позначити на контурній карті, ви позначаєте у своїх контурних картах на сторінці четвертій. І так, завдання номер два. Нам потрібно, використовуючи карти світу, конкретно оці країни і міста цих країн, які позначені, нам потрібно для цього розглянути карту півкуль, тому що там більш зручна сітка, за якою можна визначити широту і довготу. Я взагалі нагадаю, яким чином визначаються географічні координати. Вони складаються з двох показників – це широта і довгота. Широта визначається за паралелями, які йдуть паралельно екватору. Якщо я збільшу цю карту, ми бачимо з вами, ось проходить екватор і ось, відповідно, лінії, які проведені від екватора на північ. Всі ці лінії підписуються градусною мірою з тридцять градусів, двадцять градусів, оскільки вони лежать на північ від екватора, це північна широта. Якщо на південь від екватора, це південна широта. Якщо ми візьмемо для зразка місто Каїр, через нього проходить паралель тридцять градусів, тобто Каїр матиме широту тридцять градусів північної широти. Далі ми розглядаємо координату довготу. Довгота вимірюється від нульового меридіана, який поділяє на східну і західну півкулі. Подивіться, у нас написано східна, західна півкуля. Тобто від нуля до ста вісімдесяти градусів. По меридіанам іде обчислення. Якщо ми візьмемо конкретно ось нульовий меридіан, то відповідно всі меридіани підписуються, подивіться, вони при перетині екватору позначають східну довготу. Якщо ми рухаємося в цьому напрямку, то відповідно ці меридіани будуть позначати західну довготу. І так, повертаючись до міста Каїр, ми з вами можемо бачити, що через Каїр проходить меридіан тридцять, ну тут не саме на цьому меридіані, десь тридцять один градус. І оскільки це на схід від Гринвіча, це тридцять один градус східної довготи. І так, давайте з вами запишемо обчислені дані до нашої таблиці. І так, місто Каїр має слідуючі дані. тридцять градусів північної широти і тридцять один градус східної довготи. За аналогією виконуємо місто Бразилія. І так, місто Бразилія – це столиця країни Бразилії, яка знаходиться у Південній Америці. Якщо ми з вами поглянемо, то місто Бразилія розміщується приблизно посередині між паралелями десять і двадцять градусів на південь від екватора. Тобто широта міста Бразилія буде десь, ну, п'ятнадцять-шістнадцять градусів південної широти. Що стосується довготи, то ми з вами дивимося, як близько розміщується до сусідніх меридіанів це місто, які позначені на цій карті. Це п'ятдесят градусів меридіан і сорок градусів, ближче до п'ятдесяти. Тобто можна сказати, що це десь сорок сім градусів, і оскільки ці меридіани розміщуються на захід, то це буде сорок сім градусів західної довготи. І так, ще раз, десь шістнадцять градусів південної широти і сорок сім градусів західної довготи. Записуємо відповідні визначення. І так, шістнадцять градусів південної широти і сорок сім градусів західної довготи.
Зверніть увагу, що в цьому завданні вказано також, що ми з вами повинні записати масштаб карт. Оскільки карти електронні, тут масштаб не записано, тому що ми можемо збільшувати, зменшувати карти. Ми візьмемо масштаб карти, яка у вас у контурних картах, сторінка друга. Тут записано, що масштаб, я, оскільки тут мало місця, запишу його ширше, один до вісімдесяти п'яти мільйонів. один до вісімдесяти п'яти мільйонів. Нагадаю, що для того, щоб перевести масштаб у кілометри, ми просто закреслюємо п'ять нулів. І те число, яке у нас залишилось, ми можемо записати сюди, ось подивіться, у будь-яку колоночку. Ми пишемо один сантиметр, тире, відповідає вісімсот п'ятдесят кілометрам. Кілометрам. Так, вам залишається самостійно визначити лише місто Канберра. Масштаб ми залишаємо один для усієї е, карти. Далі наступне завдання – це обласні центри України. Для цього нам потрібна уже адміністративна карта України. І зверніть увагу, що тут потрібно координати визначити з точністю до мінут. Ми з вами визначаємо перше місто – це Київ. Київ. І для цього ми працюємо з адміністративною картою України. Ось наше місто Київ. Оскільки ми розуміємо, що територія України повністю знаходиться у північній півкулі і у східній півкулі, тому широта завжди у нас буде на нашій території північна, а довгота буде завжди східна. І так, наше місто Київ розміщується між такими паралелями. Ось проходить паралель п'ятдесят градусів, відповідно, наступна, яка підписана на даній карті, це п'ятдесят два градуси. Посередині між ними проходить паралель п'ятдесят один градус. Оскільки місто Київ не розміщується ні на п'ятдесятій, ні на п'ятдесят першій, ні на п'ятдесят другій, то ми можемо вирахувати, що між п'ятдесятою і п'ятдесят першою це десь серединка. А пригадайте, ми з вами говорили, що один градус дорівнює шістдесяти мінутам, тому половинка – це тридцять мінут. Тому ми можемо записати, що широта Києва п'ятдесят градусів тридцять мінут північної широти. І так, давайте зробимо запис. Ми записуємо, що Київ має таку широту п'ятдесят градусів тридцять минут північної широти. Далі визначаємо довготу міста Києва. І так, знову ж таки, подивіться, меридіан тридцять градусів, меридіан тридцять два градуси, і отут буде проходити меридіан тридцять один градус. Ось дивіться, десь посередині. Знову ж таки, місто Київ розміщується посередині між тридцятою і тридцять, е, тридцятим і тридцять першим меридіаном. Тобто його довгота буде, знову ж таки, десь тридцять цілих, ой, тридцять градусів тридцять минут. Записуємо тридцять градусів тридцять минут східної довготи. Східної довготи. І так, ребята, далі ми повинні з вами знову ж таки записати масштаб карти. Ви зробите це самостійно, використовуючи контурні карти, сторінка четверта. Тобто оцей масштаб ви впишете в оцю табличку. Це ми з вами виконали. Зараз я витираю всі наші записи. І далі переходимо до наступних завдань. Так, займе якийсь час. Далі нам потрібно третє завдання, ви самостійно зробите висновок. Четверте завдання, нам потрібно навчитись розв'язувати задачі, які допоможуть нам за градусною мірою визначати відстань. І так, подивіться, будь ласка, нам за умовою задачі даються два міста – Київ та Каїр, які розташовані приблизно на одному меридіані. Річ у тім, що якщо ми з вами подивимось на карту півкуль, то ми розуміємо, от уявили собі глобус, що відстань усіх меридіанів, довжина, протяжність, вона буде однаковою. Тому, якщо взяти один градус по любому меридіану, то, прораховуючи це, відомо, що ця відстань становить приблизно сто одинадцять кілометрів. Але якщо ми з вами подивимося на паралелі, ось подивіться, екватор, ось паралель у помірних широтах, ось паралель уже біля полюсів. Ми бачимо, що довжина кожної паралелі є різною. Тому на <clears throat> кожній широті подається протяжність цієї паралелі у кілометрах. Тобто от між Києвом і Одесою, наприклад, буде відстань одного градуса, це сімдесят два кілометри. І так, зараз давайте з вами Зробимо завдання між Києвом і Каїром. Якщо ми з вами тільки що працювали з картою півкуль, ми ще раз можемо її збільшити і порахувати поки що на карті, а потім занесемо це все до нашої практичної роботи. Подивіться, Київ і Каїр практично розміщені на одному меридіані, який обмежується паралелями. Тобто для того, щоб нам порахувати, яку частку меридіана займає яка відстань, нам потрібно спершу знайти, яка це різниця буде в градусній мірі між цими паралелями. І так, оскільки через Київ проходить паралель п'ятдесят градусів, через Каїр тридцять градусів, то ми можемо з вами, причому зверніть увагу, що тут ми проводимо з вами округлення, ми вже не пишемо п'ятдесят градусів і п'ятдесят чи тридцять минут. Ми округлюємо. Ми можемо зобразити схематично цей меридіан. Ось подивіться, я його малюю, от уявіть собі, що це меридіан, а ось те, якими паралелями він обмежений. Відповідно, підписуємо, що це Київ, Київ і Каїр. І те, що ми тільки що визначили, широта Києва п'ятдесят градусів північної широти, широта Каїра тридцять градусів північної широти. І це один меридіан, який ми підписуємо тридцять градусів східної довготи. Тобто ми перенесли градусну сітку просто на сторінку. І тепер ми повинні з вами порахувати, яка різниця у градусній мірі по даному меридіану, обмеженому паралелями. Тому ми записуємо першу дію п'ятдесят градусів мінус тридцять градусів, двадцять градусів. Це різниця у градусах. У градусах. Далі, оскільки у нас вже відомо, що протяжність одного градусу дуги меридіана дорівнює сто одинадцять кілометрів. Друга дія Це двадцять градусів помножити на сто одинадцять кілометрів. Таким чином ми отримуємо з вами, що відстань від Києва до Каїра близько двох тисяч двохсот двадцяти кілометрів. Кілометрів. І так, подивіться, я зробила схему і е, розв'язала цю задачу. Ваша задача так само, використовуючи <clears throat> таку ж схему, розв'язати уже відстань між Анкарою і Пекіном. І причому така ж, дивіться, відстань між Києвом та Одесою. Але подивіться, ребята, уже тут буде протяжність не по меридіану, а по паралелі, яка буде обмежена меридіанами. <clears throat> Так, це завдання, я думаю, зрозуміло. Стираємо. Наступне завдання, подивіться, у нас це укажіть азимути напрямків руху з Києва до Каїра і з Анкари до Пекіна. Ну, я думаю, що такі завдання ми вже з вами розв'язували. Нагадую, що я вам зробила отаку схемку, яка допомагає нам орієнтуватися. І таким чином ми розуміємо, що якщо отут Анкара, а тут Пекін у нас, то рухаючись від Анкари до Пекіна, ми рухаємось на схід, що є азимутом дев'яносто градусів. Відповідно, інші міста, які нам потрібно, ви дивитесь напрямок руху по даній карті. Тобто, якщо це карта України, ви дивитесь, де Київ, наприклад, Одеса, в яку сторону ми рухаємося, і, відповідно, ви можете визначити за так званим компасом, який це буде азимут, і записати цю відповідь. Тобто, якщо ми з вами визначили тільки що відстань від, чи азимут від Анкари до Пекіна, то ви це записуєте від Анкари, від Анкари до Пекіна азимут дорівнює дев'яносто градусів. Тобто такою повинна бути ваша відповідь. Так, далі. Залишилось у нас уже все те, що ми тільки що розібрали. Тобто таким чином ми з вами основні завдання, основні зразки практичної роботи розібрали. Тобто ваша задача, ще раз звертаю вашу увагу, для того, щоб отримати Оцінку за тему з даної, з даного розділу «Топографічна карта та топографія» вам потрібно виконати практичну роботу першу, другу і третю. Першу, другу ми вже з вами розбирали, виконували, залишилась третя. І подивіться, ребята, тим учням, які будуть готуватися до З Н О з географії, я пропоную пройти за цією темою тестування у тесторіумі. Якщо ви не здаєте З Н О, це завдання не обов'язково. Обов'язково, як ви вже зрозуміли, практичні роботи. На цьому наш урок завершено. Дякую за увагу. До побачення.